Один палеонтолог сказав, що ми вимираємо, бо п'ятдесят тисяч років тому на Землі жило біля п'яти видів людей. І хоч людей багато, ну, на сьогодні, а вид людей залишився лише один. Але цей палеонтолог не враховує той фактор, що, судячи по тваринному світу чи по світу комах, що в еволюційному змаганні на виживання залишаються лише самі продуктивні види. А з огляду на людину, самою продуктивною в плані розвитку і технологій є християнська цивілізація. І унікальність людства в тому, що тварина чи жук, народжений серед людей, завжди залишається твариною чи жуком, а людина, народжена в зграї вовків, стане твариною. Але так само абориген з Африки чи чукча з Чукотки в умовах виховання в християнській культурі отримає можливість стати тим же ж самим палеонтологом. Тож я переконаний, що палеонтолог помиляється, і між людьми відбувається культурна еволюція. І боротьба за виживання йде між демократіями, які представляють християнський світ, і диктатурами, які тягнуть людство назад в минуле до тваринної жорстокості і виживання на основі визначення, хто сильніший, той і правий. Хто що думає про це, будь ласка, напишіть в коментарях. До зустрічі. Пока.